Швейне, столярне та слюсарське обладнання, що отримали ліцеї Сторожинця.
Завдяки проєкту об'єднання громад задля сталого розвитку два ліцеї Сторожинці отримали дві фахові майстерні з сучасним обладнанням.
Люди різного категорію, різного типу способу життя зможуть працювати, отримувати якісь навики, виробляти якісь певні вироби, які, можливо, ми думали, можна буде і реалізовувати, дані кошти спрямовувати на якісь благодійні потреби, чи зараз донатити на Збройні Сили України, бо це надзвичайно важливо у наш час.
Такий проєкт у Чернівецькій області реалізовують в 12 громадах.
Зрозуміло, що це в основному розміщено на базі шкіл, але нам би дуже хотілося, щоб воно було використано як для дітей з інших шкіл, так і для дорослих, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Бо зараз дуже багато є у нас людей в наших громадах, і ми розуміємо, що люди в таких умовах фінансових складних, і з точки зору використання швейного обладнання, де можна було б щось підшити, перешити, підігнати під себе, це було б дуже важливо і значимо.
В опорному закладі Сторожинецький ліцей відкрили швейну майстерню, в якій зможуть навчатися й мешканці громади.
У нас були все застаріле, ми отримали нові. Дітям подобається, діти стараються. Відповідно, наш спеціаліст готується так само, як і вони, вивчають нові програми, нові теми, освоюють. У нас не було вишивальної машини ніколи. Появився професійний технологічний утюг, яким можна випаровувати речі. Ну, дуже багато обладнання і дуже гарно воно сприяє до навчальний процес, на вивчення модулів. Це покращення в загальному для мешканців нашої громади, не тільки для учнів нашої школи.
Ліцей отримав 10 швейних машин, одну вишивальну професійну машинку, оверлок, парову праску, п'яльця та голки для вишивання.
Я не думала, що це так крутецько шити. Це не хочеш йти додому, сидиш, шиєш, бо ти комбінуєш, що в тебе вийде. Це нереально крутий процес. Діти себе почувають творчо, вони творять, вони з клаптиків, з того, що могло піти у відходи, вони створюють красу, створюють речі для користування, подушечки для стільців, створюють шопери, сумки, пенали, косметички. Вони самі себе проявляють.
За допомогою такого класу учні почали штопати, виготовляти різні швейні вироби. Хтось розібрався, як працювати з машинками, а хтось зміг відновити незавершений виріб.
Сподобалось шукати саме матеріал, сподобалось вишивати і, в принципі, сам процес тим, що просто ти сидиш, ти просто можеш розслабитись і, ну, творити те, що ти хочеш.
Мене надихає це, я спокійно можу сидіти, штопати, забути про свої проблеми. Я сижу і думаю тільки про свою роботу, думаю, яка вона має бути, типу, що я далі зможу буду з нею робити, чим я буду використати цей шопер, для чого.
Моє бажання, я зроблю це шопер, і він продасть це, і потім ці гроші підуть на ЗСУ.
То ти хочеш це далі робити, багато помилок, але ти стараєшся, стараєшся, якось так виходить. Чесно скажу, перший раз в житті таке роблю. Ну, я ніколи цього не робила. І якось так виходить. <laughs> Мені так подобається цей іменно процес.
А Сторожинецький ліцей номер 1 отримав слюсарсько-столярне обладнання для трудового навчання, тож діти вже почали виготовляти різноманітні вироби.
З цього навчального року наші можливості набагато збільшились. Ми дуже всі задоволені тим, що отримали дуже якісне, дуже потрібне нам обладнання. І надіємося, що дітям це дуже сподобається і якось вони будуть більш прихильні до оволодіння тою чи іншою професією. Мається на увазі столяр, бляхар, різчик по дереву, токар по металу.
Вироби дітей навіть продавали на ярмарку. На вторговані кошти закупили ліки для наших військових.
Бо вони вчаться на новому обладнанні, прогрес іде вперед, тому що вони зможуть в майбутньому на меблевих фабриках працювати, столярними виробами. Вчуться новому.
Учні кажуть, спочатку з обладнанням було важко працювати, та вони швидко навчились.
Мені приносить це радість, задоволення, ну я от як пишаюся собою. Все, що я захочу зробити, то я то роблю. В верстатах, токарних, по дереву, по металу. Роблю макогін, деколи роблю досочки.
Михайло разом зі своїм однокласником робить міні-пічки.
Ми пічки робимо для наших воєнних, для того, щоб вони могли собі зробити поїсти чи нагріти води. Мені це подобається, тому що це приносить користь і це буде хтось використовувати. І я буду приносити користь нашим воїнам. Зараз тяжко розвести вогонь через те, що сніг і мокро. А пічку поставили, вогонь поклали, можна нагріти води чи поїсти.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.